Кілька тисяч доларів нам коштує отримувати цю милу мордашку. Привіт, мене звати Яна і вже майже 10 місяців з нами живе помаранський шпіц Марсель. Сума витрат на місяць мене здивувала, але давайте разом порахуємо. Корм ми обрали від Акана, він нам дуже подобається і коштує півтори тисячі гривень. Смаколиків ми даємо зовсім небагато, і час від часу їх змінюємо і ці обійшлися в 400 гривень. До речі, як і одяг для Марселя, ми купуємо в Мастер Зум. Ну я не можу. Подивіться, як мило виглядається нова колекція одногодягу від Pet Fashion. Легесеньке дихаючі атнеобрання для дівчаток, як наприклад, ця сукня шлея, так і для наймутніших хлопців району і куди ж без аксесуарів доповнили образ такою милою панамкою. Але найбільше в душу запала ця футболка, тому забрали її за 359 гривень. Переходимо до грумінгу. Він нам обходиться в 1100 гривень, а засоби від бліг і кліщів 615 гривень. Про іграшки Марселя можна знімати окреме відео. Більшість з них були замовлені в Україні, і він їх згриз в перший же день, а останні ми замовили з Алі Експрес. І такий пак з 10 рандомних м'яких іграшок і двох інтерактивних обійшовся в 1000 Чули? таку китайську музику ми слухаємо тепер регулярно. І ось така фінальна сума вийшла. Як ви зрозуміли, ні про які тисячі доларів мова не йдеться все значно скромніше? А скільки витрачаєте ви? Забігаю в останній вагон і розповідаю, що я виграла в генетичній лотереї, а що програла, розповіла в кінці, і в першу чергу я урвала фігуру. Ну чесно, на мене ідеально сідає 90% одягу, і майже завжди я замовляю його онлайн і не прогадую. Хоча я думаю, одяг від Quinfluence сів би на кожну ідеально і підкреслив усе, що потрібно. Десять років я не займалася спортом, дякую за це мамі, але зараз повертаюся, щоб привести м'язи в тонус, зріст і розмір ноги. У мене метр сімдесят, тому я легко можу знайти штани і джинси і 38 розмір ноги. Хоча в дитинстві у моєму класі. Асі, майже всі були маленького зросту, і мені теж хотілося бути нижчою, але все змінилось. Колір волосся. В студентські роки я постійно експериментувала з відтінками, і яка ж я була дурна. В моєму випадку природі краще знати. До речі, на моїй голові є три кольори волосин: біле, чорне і русяве. А ще незалежно від сезону, у мене білі пасма біля обличчя брови. Вони у мене чорні, я їх майже ніколи не чіпаю, просто підфарбовую і вкладаю гелем. Але вії мене підвели, хоч вони й довгі, чорні, але ростуть прямо, і тому я їх нарощую. Чи хотіли б почути більше? Що я програла в генетичній лотереї, і напишіть, що виграли ви. Зараз ваша улюблена рубрика видаю найгарячіші фешн-тренди. Усі світові інфлюенсерки вже вхопили цю рожеву хвилю, а ми з вами дівчат нічим не гірші, тому теж застрибуємо на борт. Стребарі мейка під Хелі, рожева помада і більше й більше рум'ян. Все це дуже актуально зараз. Так сміливо, так викликає емоції, але наскільки він освіжаюче виглядає? Напишіть, як ви, а я ніколи не боялась рожевого, тому ця нова хвиля дуже мене радує. До того ж у моїх улюблених вийшла нова колекція одягу для справжніх корот... Для себе я обрала дуже стильну міні зі збірками і лунз у ідентичному кольорі. Відчуваю себе в цьому образі брітні спірс не менше, звісно, у її кращі роки. Тому, дівчата, не бійтесь встановлювати правила і бути яскравими, і напишіть, як вам образ. Робимо стребері мейкап як у Хейлі Вібер. Почнемо з головного. Це класно зволожена шкіра, тому наношу свій улюблений крем. Приступаємо до тону. Його я тушую щільним пензлем, і лайфхак від мене розташовувати ним же кремові рум'яна і скульптор. Додаю трішки консилера і розташовую його круглим скошеним пензлем, який дуже приємний і ще ідеально лягає під очі. Дівчата, губи я роблю соковиті, контур наношу олівцем. А на центр додаю блиск. Між іншим, у мене найпопулярніший набір пензлів, які мені рекомендували в коментах від бренду Tenza. Їх сім, вони виготовлені з ніжного кукурудзяного ворсу і мені їх більш ніж достатньо для ідеального макіяжу. Зовсім трішки пудрою фіксую мейк, роблю це об'ємним пензлем. а скошеним наношу легкий скульптор, щоб підкреслити вилиці. Переходжу до рум'ян, це одна з фішок цього макіяжу. Вони додають свіжості обличчю, їх наношу справді багато. Усі пензлі зберігаю у фірмовому чохлі, це дуже зручно, вони так не фупляться. Переходжу до очей і тушую скульптор базовим плоским пензлем. Туди ж додаю рум'яна, і це робить макіяж цілісним. Не забуваю про хайлайтер, це просто База його наношу на усі випуклі частини обличчя і маленьким пензлем у кутик ока. Брови підфарбовую скошеним пензлем і вкладаю їх гелем. Додаю фішку цього мейку веснянки, і макіяж готовий. А як вам образ? Такого від українського бренду я просто не очікувала, дівчата. Ну це був шок. Не знаю, чому про це ніхто не розповідає. Обираю образ на побачення, тому потрібна ваша порада. Побачила цю романтичну вітрину, ні слова більше. Я стою приміряю усі новинки бренду гіпюр. Перша це шовкова сукня міні з рукавами кльош. Вона має дуже витончений силует. Подобається мені тренд на рожеви в цьому сезоні. А ці мальви однозначно вкрали сердечко. Третя сукня була ну просто цукеречка з білим коміром і класним квітковим принтом. Знайшла маленьке миле нагадування для вас прекрасних. Не прийшла поста такого. Компо, здається, в цьому образі непоміченою не залишусь. Асортимент магазину дуже великий, тут навіть можна підібрати відразу аксесуари. Поки ви пишете, який образ на побачення кращий, я вирішила приміряти ще декілька отфітів на кожен день. Ну, це розрив, Корсет гарячий, пережечок, хапайте його, він зараз на знижках. Ще один фаворит це костюм з жакетом та спідницею міні. Він представлений у чотирьох відтінках. Я приміряла рожевий і, здається, не прогадала, що скажете. Давно придивлялась до цієї сукні, вона повністю в моєму стилі. Шопінг вдасться це на 100%, як думаєте, що саме я придбала? Речі, у яких мені не соромно зізнатись, хоча багато хто може мене захейтити. Я не хочу заміж. Шик-шак-шок, мені 26 років. У мене є хлопець дуже багато років, але ми не спішимо одружуватись. Я вважаю, що це не ціль життя для дівчини, і питання, як вийти заміж, у мене в голові не виникало ніколи. На своєму досвіді переконала, що збудувати міцний фундамент щасливих відносин можливо і без заміж. Тож моя думка всьому свій час. Друге, я тільки зараз стала заробляти так, щоб закривати свої хочу, але не в тій мірі, щоб дозволити собі люксові речі, хоча мій дохід на рівні. Блогерів 100тисячників і гроші на такі речі у мене є, але я не вважаю їх пріоритетними і спокійно живу без них. Та незважаючи на це, я оточую себе тільки якісними речами і маю до них високі вимоги. Тому кошон Міракл від доктор Хедісон моя щира рекомендація він просто неймовірний. Хоч він має легку текстуру, але ідеально перекриває акне і синці під очима. Шкіра після нього сяє, адже він містить доглядові компоненти і захист від сонця. Комплект йде змінний блок, тому отримуєте два кошони за ціною одного. Повертаючись до теми, скажу, що мені складно заводити. Друзів, я супер довго придивляюсь до людей, відразу не відкриваюся, і взагалі можу здатись не дуже приємною особою. Але зі своїми людьми я максимально щира і проста. Цікаво, чи зівпало у вас щось зі мною, напишіть в коментарях. Хелі вібер, Сокрова фея, глазурований пончик, що спільного між ними. Усі ми чули про лайфхаки від Хеллі для сяючої шкіри, але не кремом єдиним. Настрій сьогодні на Сокрову фею, тому давайте зробимо цей освіжаючий макіяж. І мій ключик до цього замочку це ідеально підібраний тонуючий засіб. дівчата скрінти, відправляйте подрузі або збережіть. Для себе коханою цей кушон міракл від доктор Хедісон. Краще по текстурі, ніж він, я не знайшла нічого. Він взагалі не відчувається на обличчі і не створює ефект маски. А ще перекриває акне і сенсі, тому я не використовую консилер. І що для мене найважливіше, він має у складі не лише тонуючі, а й доглядові компоненти. І шик-шак-шок у нього є змінний блок у комплекті, тому купила два кушони за один раз. Знову ж таки, зекономила, значить, заробила. То теж користувався, чекаю на ваш фідбек, а я дороблю макіяж, залишилось декілька кроків. Дуже важливий етап макіяжу це хайлай. Айтер, я його наношу так, щоб видно мене було з космосу. Закінчую образ рожевими рум'янами. З ними шкіра виглядає максимально свіжою. Ну що, як вам така цукрова фея? Обов'язково збережіть це відео і напишіть в коментарях, як вам мейк. усіх цьому. Величезна розпаковка Сінсей. Останню покупку я сама від себе не очікувала. І перше, це дуже естетична арома свічка, цитрус ваніла, неймовірно, смачно пахне і класно вписується в інтер'єр. Наступна позиція це просто скарб за таку ціну, тому не купила урвала вазу як з спінтерес. Вона невелика, у неї поміщається одна гілка, але виглядається дуже стильно. Я трішки сирока, тому замовила спонж заради цього золотого тримача. Не знаю, чи буду носити я ці заколки, але ці сердечка просто вкрали сердечко. Оці покупці я трішки сумнівалася, але коли побачила наживо цю декоративну. В нотацію у формі листка дівчата, я була в шоці, це 10 з 10. Мало мені піжам, вирішила замовити ще одну рожеву, вона справді дуже к'ют. Вона була англічанкою, бо 5 років репетитора і ще школа англійської, і я просто повинна хоч десь використовувати цю мову. Тому so the next one is crap, теж сердечко, I really love it. Я щось помішалась на свічках, можливо, за фідбаки з минулої зими, але цей набір класний, я його розпарувала і поставила по різних кімнатах. Лонгі і це як база, ходимо в них по дому. Боді замовила для фотосесії, і вже встигла її Зробити, показати вам фото. Ну і останнє під'їхав Барбіленд. пальто теж було на тій фотосесії, і я думаю, сінцей повинен це побачити, тому кому не важко, відмітьте їх під цим відео. І напишіть, як вам мої покупки усіх цьому. Зара повернулась в Україну? Ні, краще. Тому додивіться це відео до кінця, бо це єдине місце, куди не потрібно буде насильно тягнути ваших чоловіків. Бо я бачила на власні очі, як вони приходять сюди і приміряють пів магазину. І я їх розумію, я сама там зависла, тому потрібна ваша порада, який образ обрати. Перший молочний костюм, який видовжує ноги на максимум і робить акцент на талії. Відразу його стилізує з дутим жилетом і виходить повноцінний образ. Помітила, що вікстор багато речей, які класно мечаться між собою, тому в один момент простий образ стає стильним і доповненим. Тому от вам варіант, як поєднати те джинси, чоловічу футболку і сорочку клітин. Третій образ вирішила зробити у трендовому шоколадному відтінку, тому обрала шкіряні шорти і ламс а доповнила їх сумочкою та світлим пальтом. А ця сукня це розрив. Мені відразу в магазині зробили комплімент, тому думаю брати її, але скажіть ще вашу думку. До речі, хоча й переміряла півмагазину, але консультанти мені навіть посміхались. Та перепрошую, це перший магазин ікстору Києві. Тому я просто повинна була все переміряти і перещупати. А ще тут комфортні примірочні, у них гарне світло, тому як не зробити салфі з ось такими костюмами без флісу, можна скласти стильний лук. а який образ найкращий? Напишіть в коментарях як з цієї дівчини я перетворилася в цю які пластичні операції і ін'єкції, я робила. Почнемо з мого волосся. Скажіть, у всіх був оцей етап, коли ви хотіли бути яскравішими і фарбували волосся? Так от я була брюнеткою, шатенкою, рудою, мілірованою і навіть випадково бордовою. Але попустило, я дуже люблю свій природній колір. Наступне це брови, і я не можу про них не сказати. Ну какаві, я сподіваюся, усі зацінили мої тодішні брови. Зараз я перестала будь-що з ними робити, і вони мене повністю влаштовують. Тобто, що не говорив, але надважливий елемент доглянутості це. Шкіра, тому я не замовляю сумнівні засоби. Я використовую лише професійний дієвий догляд. Я вже показувала вам, що на моїй б'юті полиці завжди є засоби від бренду Церкадія. Наприклад, ось цей ліпідний гель класно очищує шкіру, при тому не порушує її захисний бар'єр. А ще я не забуваю підвищувати імунітет шкіри, насичувати її поживними компонентами та сприяти відновленню волокон колагену і аластину. І з цим ідеально справляється відновлююча сироватка, а контролює акне і вироблення себе на моєму обличчі, де й таймлосьон теж від бренду Церкадія. Переходимо далі, поговоримо про мої губи. Інколи мені прилітає питання в кого ж я їх робила. Та Ні, в кого я їх не колола, але маю свої лайфхаки, як зробити їх візуально більшими. Якщо потрібне відео, пишіть, щоб закінчити з обличчям, скажу, що жодних маніпуляцій і ін'єкцій краси я не робила. А про все інше розповім у другій частині. Чому ми переїхали, і як шукали велику панорамну квартиру у Києві не за тисячу доларів. Привіт, я Яна і я пожила уже майже в усіх околицях Києва. Останнє наше місце проживання це Крюківщина, хоча я її люблю, але там постійні затори, і щоб доїхати у Київ, іде як мінімум година. А ми працюємо вдома і як ви розумієте, в Київ ніхто не їздив. І як результат я відмовлялася від багатьох робочих можливостей. П'ять місяців, майже щодня, я переривала сайти, шукаючи ту саму ідеальну квартиру. І лише один справді топовий посилання на нього залишив в кінці на момент пошуку я вже точно знала, що я хочу, щоб було в новій квартирі. і Склала величезний список побажань до неї, і всі, хто його бачив, сказали, що Яна це нереально. Нас було ще декілька пунктів, щоби не впали в шок. Серед них це виключно правий берег, близько до центру, тільки новий будинок, великі панорамні вікна, гардеробна і мармурова ванна кімната. А вишенька на торті білі або молочні фарбовані стіни і світлі меблі. І як ви розумієте, вартість в тисячу доларів взагалі ніхто не розглядав. Але немає нічого неможливого, тому нарешті я приміряю свій новий образ від One by One. для всіх, хто цінує якість, обов'язково зверніть увагу на їх нову весняну колекцію. Вона просто неймовірна. Як і обіцяла, залишаю посилання на сайт, який вважаю найкращим для пошуку житла. Якщо у вас залишилися ще питання або цікаві наші факапи при перегляді житла, залишайте коментар. Обов'язково зніму другу частину. Ви помітили, що усі говорять, як смачно пахнути, але ніхто не розповідає, як зробити шкіру шовковистою, зволоженою і дуже м'якою. Чомусь усі активно обговорюють парфуми, ароматизовані гелі для душу, але не звертають уваги, що це не покращує шкіру і не робить її красивішою. Тому розповім вам я зі свого досвіду. Шкіру тіла, як і обличчя потрібно очищувати делікатно, не використовуючи агресивні компоненти. У мене чутлива шкіра, особливо в зимово-весняний період, тому єдиний засіб, який не подразнює і не пересушує її, це крем ліп. Лікар Ап Плюс від для Позе. Крем гель для обличчя і тіла ніжно очищає, не провокуючи при цьому подразнення, тому відразу скрінте його, бо це справді скарб. Далі я використовую ліпікар бальзам Ап плюс М. Він не жирний і не липкий, все як я люблю. А ще він дуже економний, тому що за одне застосування на день запобігає повторній появі сухості і зменшує свербіння і дискомфорт. Бальзам відновлює захисну функцію шкіри, і як і крем гель містить термальну воду. Моя шкіра після них як шовк, неймовірно м'яка. Дуже рекомендую вам. Протестити ці засоби, а від себе подарую комусь набір мініатюр, комплексний догляд за шкірою для всієї родини, який, до речі, можна зараз придбати за вигідною ціною на сайті Розетка. Тому хто теж хоче м'якесеньку шкіру, залиште під цим відео будь-який коментар, а посилання на набір у шафці профілю.